Те, що вони зараз будуть ставити блокпости, я так розумію, от зараз мені по заходу України вже теж прийшла інформація, що там купа людей вже зупиняють, вручають повістки, купа людей намагається різними шляхами об'їжджати ті чи інші точки. Це все, зокрема, відбувається тому, що люди не довіряють українській владі. Відповідно, виходить, що не довіряють державі. А що можна зробити задля повернення цієї довіри? Чи от з того, що ми почали говорити, чи оці всі заборони і обмеження і покарання, вони вплинуть на мобілізацію? Яка буде якість цього мобілізаційного ресурсу? Чи коли цих людей відправлять на передову, вони не підуть в С З Ч? Чи вони не будуть відказниками? Чи вони не підведуть своїх побратимів? З цими людьми треба працювати. І нещодавно от Таня Чорновол, здається, та, Таня Чорновол постила історію, що коли вона одного зі своїх бійців, який вже багато років на передовій, ще до війни, вона хотіла відправити на навчання за кордон, їй відмовили. І в той же час айтішник, з яким вона, якого вона хотіла до себе в підрозділ підтягнути, він ніколи не служив, раптово його мобілізували, але його відправили тут же на навчання за кордон, а потім його відправили з новітньою технікою на передову. Ну, тобто це нормально? Ну, мені видається, що людина, яка вже кілька років на фронті, має набагато більше досвіду і мала би їхати на навчання, а потім на передовій застосовувати ці знання, ніж новонавернений мобілізований, який нічого не знає, який нічого не розуміє, йому вручили техніку, і як вже було з однією дуже розпіареною бригадою, в результаті ця техніка втрачається і втрачається людський ресурс, що є найстрашніше. Можливо, з людьми треба було би працювати по їхніх професіях. Можливо, люди мали би точно знали, знати, що їх сьогодні не запакують в бусик від Т Ц К, завтра вони не виявляться в якійсь невідомій точці і будуть віддзвонюватися своїм рідним, які понад добу не мали з ними контакту, а через тиждень чи через місяць їх взагалі без досвіду, без нічого відправлять на передову. А може би, от зараз знайомі зверталися так само за допомогою бійцю, з каскою, бронежилетом і їжею. Коли я почала вже напряму контактувати, звичайно, що родина трошечки перестрашилася, все втряслося, але е, після дуже нетривалого навчання, скажу, дуже нетривалого навчання, підрозділ відправили на передову в одну з гарячих точок, без броні, без касок, без їжі, в пусті хати, без опалення, без, ну, взагалі без засобів до існування. Через чотири доби проблеми вирішили, все забезпечили.
Ну, але як же ж так вони мали чотири доби виживати без засобів до існування в гарячій точці? Ну, знову ж таки, коли, коли люди знають, що буде отакі речі відбуватися, це ж вони не, не, не через обстріл вони втратили ті чи інші речі, а просто людей от на чотири доби кинули. От виживайте, ви собі якось виживете, а от хто виживе, ми тим же забезпечимо всю решта, чи як це розцінювати? Я пам'ятаю дуже добре розповідь Олени Білозерської, коли у неї був боєць, який просто мертвів зі страху, коли починався обстріли. І думали, що вже нічого з того не буде, але вона почала з ним працювати от чисто по-людськи, вчити, пояснювати, говорити, що це не, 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 не соромно боятися. Так це цей боєць вже має, якщо я не помиляюсь, чи орден за мужність, чи вже навіть Героя України має. Тобто на ньому не поставили крапку, але з ним працювали як з людиною, а не як з мобілізаційним ресурсом. Ось чим має займатися держава, і ось чим, який має бути меседж президента, і ось що має пропагувати єдиний марафон. Тільки тоді ми з того будемо якось виходити. А як, якщо будуть пакувати в машини як худобу, ну, на жаль, це не буде добре.